Вступили і пішов, диви, риє під собою. Повністю правильний апарат. І так, друзі, всім привіт! Давно не було мене в рубрику на продаж. Уявіть собі, 22 дні грипом хворіти. Оце, звісно, щось нове вже видумали. Але ми повернулися, ми вам зараз покажемо апарат, який у нас заскочив. Дивіться, 19 рік, 2 літра, 190 кінських сил, повністю правильний апарат. Значить, у нас шкіра, алькантара, адаптивний круїз, асистенти всі, які потрібні, діджитальне тахо, максимальна навігація є у автомобіля, амбієнт навіть є, друзі, складні зеркала, топові фари, просто апарат за класні гроші, за бомбові 14 800 ціна його нето, це для України або на фірму, бруто плюс 19%, але все рівно то класна ціна для такого автомобіля. 211 пробігу, друзі, мінявся тільки капот, я подивився, вся остальна в рідні фарби перевірив. Їдемо разом з вами, зараз зробимо тест-драйв, прокатаємося, покажу, як їде, перевіримо заодно зразу же і будете розуміти. Погнали! Уявіть собі, ще повний бак дизелю на 1000 кілометрів ще дизелю у нас є у автомобіля. Ну, от такий, звісно, цікавий, да, тут амбієнтики побите, посколене зразу же від ремня. Ось ця у нас штукенція. Мухи якісь тут, бачите, робили своє діло, що є всі асистенти, розпізнавання знаків, все є Lane Assist, Front Assist, це все у нас є, адаптивний круїз. Блін, ну що хотіти, це нормальний, класний вже такий. За ці бабки це взагалі отличний варіант, друзі. Так, друзі, у нас вже тут 7-ступеневий DQ381 має бути. Да, в принципі, так він і працює. Як має бути. Навігація, захотіли так, захотіли так, поставили адаптивне світло. Так, а мені цікаво, зараз ми адаптивне світло. Зараз проїде трохи машин, щоб ми їм не мігали, комусь лишньому, і подивимося, включимо, чи воно в дійсності адаптивне. Да, буковка А, вони ще буде у нас вирізати. Друзі, це Dynamic Light Assist, IQ Light, по ідеї має бути все так. Може просто бути переключати ближній, дальній сам, ну, скоріш за все. Тобто світло у нас адаптивне, одним словом. От, утримування в полосі. Їдемо, виїжджаємо з полоси, назад повертає, все нормально. Так, а ну наступили легенько чуть-чуть. 190 лошадочок, всипав 120, 130, відтормажуємося.
Та ні, ви що, ну. Хто не вспів, той опоздав, як то називається, з таким пасатом. Правда, Владислав?
Угу.
Ну, оператор зараз стоїть, говорить, купіть в мене Passat, його в Україні зараз B7, і він вже її забирає.
Хороший B7 продається.
Хороший B7 продається, да, в Україні, покажемо в Ковелі, якщо треба, фотографії скинемо. Та, в общем, зараз ще розвернемося, прогріємо трошки краще, попробуємо прискорити. App Connect є, дивіться, зразу же Ізабела, iPhone, вже були підключені. У нас Android Auto, Apple CarPlay, це все у нас є. У нас є амбієнт, зараз подивимося, чи він кольоровий, зразу же повинні зрозуміти. Ambient Beleuchtung. Він тільки біленький у нас, друзі. Він білий. Ну, білим теж прикольно. Повірте мені, це краще, чим його зовсім немає. Зараз ми тут як на розворотик дамо, у нас вже якраз прогрілося, воно вже десь до 80 градусів машина. На розворот. Пішли, вступили. Пішов, диви, риє під собою, диви. 190 лошадок, Passat наступив. Тормоза не б'ють, все в нормі. Диски не оригінальні, це єдине, що на ньому. А так, нормальний зачетний пасатик. Друзі, хто не успів, тот запізнився.